Богослужіння Страсного тижня є унікальними як під оглядом свого вигляду, своєї структури, так і під оглядом змісту. І це не випадково, адже йдеться про літургійне пережиття основи і джерела нашого спасіння, смерті і воскресіння Христа. Богослужіння Великої П'ятниці мають одну цікаву особливість, на яку, можливо, ми мало звертаємо увагу, але вона є очевидною. Ця особливість полягає в тому, що літургійні тексти досить мало говорять нам про те, як страждав Христос. Вони мало описують нам, так би мовити, інтенсивність Його страждань. Зрештою, так як і євангелисти. Вони ці тексти постійно, раз у раз будуть повторювати, будуть наголошувати на тому, задля чого, а краще сказати, задля кого страждає Христос. Дуже часто у текстах літургійних Великої П'ятниці Ісуса буде названо Відкупителем, тому що Він відкупляє нас від смерті і гріха. Однак тут є один дуже цікавий і важливий момент, який нам допомагає прояснити один вислів з утренні Великої Середи. Господи, якого продали і який викупив нас, слава Тобі. Весь трагізм і якась така гірка іронія ситуації з розп'яттям Ісуса полягає в тому, що Його продають, Його видають, причому кожен по-своєму. Хтось за релігійні переконання, як от книжники і фарисеї, хтось задля збереження спокою і стабільності в суспільстві, як Пилат, хтось за азарт познущатися над невинно засудженою безпомічною людиною, поглумитися над нею, як римські вояки, хтось за гроші, і це один з найближчих учнів. І Ісус йде на це, Ісус добровільно йде на це. Він знає про те, що люди можуть його розміняти на якісь свої інтереси, можуть його продати. І Він найвищою, найдорожчою ціною, самим собою, викупляє людей від їхньої суєти, від їхнього гріха і остаточно від смерті. Ісус помирає за нас на хресті, і ми дуже часто цю істину повторюємо, усвідомлюємо. Дуже важливо є відмітити одну деталь. Ісус помирає за нас, Ісус віддає своє життя за нас, і це є природнім наслідком цілого Його життя. Він живе, Він постійно творить свої діла і проповідує своє слово у повній згоді, у повному послусі з воль, з волею Отця і з любов'ю до людей. Саме тому Він і віддає своє життя за нас. В Гетсиманському саді, саді Він молиться до Отця, йому в певний момент важко згодитися з Його волею, але Він остаточно дає цю згоду. І з любові, з послуху, з любові до Отця і з любові до нас Він йде на хресну смерть. І тут дуже важливо розуміти для нас, що наша участь у Христових страстях полягає в першу чергу в тому, щоб ми приймали волю Божу щодо нас і щоб ми з любов'ю до інших, до Бога і до інших людей звершували своє життя. Бо дуже часто йдеться про те, що участь у Христових стражданнях наша полягає у співстражданні з Ісусом. Але Ісус страждає не для того, щоб ми страждали. Ісус страждає, щоб визволити нас від страждань. Тому дуже важливо розуміти, що Його страсті є життєдайними для нас. Ми не повинні намагатися якимось чином наслідувати Ісусові страсті, але більш відповідним кроком з нашого боку мало б бути добровільне прийняття тих хрестів, які Бог на нас кладе. Лейтмотивом богослужінь Великої Суботи є зішестя Христа до аду. Тут є небезпека для сучасної людини сприймати ад як якесь таке, знаєте, міфологізоване поняття, яке не має дотичності до нашого сучасного способу мислення, начебто видумане людьми давнини для того, аби пояснити якусь невідому для них дійсність. Дослівно ад – це є підземелля, це є рів, глибока яма, місце, звідки неможливо вибратися.
Дуже важливий аспект цього слова, цього поняття ад є, що це є місце покинутості, місце відчуження. Дуже важливо зрозуміти, що ад, згідно з біблійним баченням, не був створений Богом, а він виник, це місце чи цей стан, виник внаслідок свобідного вибору. Є гарний вислів, що двері аду є замкнені зісередини. Це людина своїм вибором створює таку ситуацію, коли вона опиняється у стані радикального відчуження і відкинутості від Бога і від інших. І Ісус сходить у цю ситуацію. Ісус стає солідарним з людиною в цьому її дуже важкому упокореному стані, у цій її, я б сказав, граничній ситуації. Ісус стає солідарним з нами у найважчій, у найважчому вимірі нашого існування, у стані відчуження і стані покинутості. Ісус сходить до аду, і ад не може стерпіти цього сходження. Тут стихири будуть оспівувати це в дуже драматичний спосіб. Ад не витримує того життя, яке у нього сходить. Богослужіння Страсної суботи дуже часто говорять про життя. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне. Або життя, як ти умираєш. Ісус, який є повнотою життя, хоче дарувати нам цю повноту. Але іншого способу, аби її дарувати, нема, як через оцей тернистий і драматичний шлях смерті і сходження в глибини нашого відчаю і нашого відчуження. Через свою смерть Він прокладає нам шлях до життя. Важливим висновком з цих богослужінь Страсного тижня є, що життя, справжнє життя, повноцінне життя є безсмертним. Смерть його не може поглинути. Тому ми, які переживаємо ці дні Христових страстей і прямуємо до, до Його Воскресіння, повинні постійно пам'ятати, що Господні страсті є для того, аби ми жили повноцінним життям, згідно зі словами самого Ісуса. Я прийшов, аби ви мали життя, і аби ми, ви мали його у повноті.